Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! З вами Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би коротко відповісти на одне питання, яке надійшло мені у Фейсбук, власне, на мою сторінку. Фаїна Дрозд написала запитання, яке можна сформулювати приблизно так, близько до тексту, що пане Ігор, звертаюсь до вас як до капелана, підскажіть, будь ласка, що робити ну, от простим цивільним там громадянам, християнам під час обстрілу і окрім молитви, чим ми можемо бути корисними. Я думаю, що це дуже цікаве питання, і я спробую коротко на нього відповісти. Дійсно, зараз ну, питання актуальне. Скільки буде продовжуватись війна, на жаль, превеликий жаль, обстріли будуть продовжуватись постійно. Дай Бог, щоб було не так, але будемо дивитися на речі е, реалістично. Вчора було випущено досить багато ракет по території України, по різним містам, починаючи від Львова, закінчуючи містами з Сходу, Харків, Київ. Сьогодні Київ був атакований атаками шахедів. Отже, дуже просте питання. Ось відбуваються ці події, є обстріли, є повітряні тривоги. Яким чином діяти християнину? Власне, питання правильне. Чому? Тому що християни взагалі-то це ті люди, які, ну так склалося, і це дуже правильно, це правильний підхід, вони мають використовувати будь-яку подію, будь-які ситуації для того, щоб, ну, скажімо так, свідчити про своє, про свою віру у Господа нашого Ісуса Христа. От як же свідчити під час обстрілів? А звісно, перше, що ми робимо, ми молимося, і я про це майже говорити не буду, тому що це з одного боку зрозуміло, з іншого якраз про це дуже багато говориться. А що крім молитви? От вчора я зайшов на сайт, наприклад, В О Собор, Всеукраїнського об'єднання, там побачив молитву, прямо текст молитви, під час обстрілів, така спеціально підготована молитва, і ще й заклик, щоб розіслати цю молитву ще п'яти, як, ну, п'ятьом людям, щоб вони могли долучитися до цієї, цього молитовного ланцюжка. В принципі, це правильно, і це не те, що там як лист щастя, да, що от відправ там десяти людям і тебе буде якесь там благословіння. А суть в тому, що в геометричній прогресії збільшується дуже велика кількість тих, хто долучається до молитви, якщо кожен з нас п'ять людей ще запросить до спільної молитви. Але знову ж таки, я про це говорити багато не буду, дійсно, треба молитися. Але функція християнина не має звужуватись суто до молитви, тому що християнин – це різностороння особистість, і ми маємо діяти різновекторно. Тобто ми от в кожній сфері маємо проявити свою християнськість. І коли ми молимося, як правило, це відбувається або наодинці між нами і Богом, коли цього ніхто не бачить, але це робити потрібно, або це робиться в наших якихось закритих спільнотах, молитовних групах, коли ми збираємося або онлайн по якимось там групам, там, не знаю, там, телеграмах, там, Viber молимося, або в церковних спільнотах всередині ми збираємося якимись групками. Це важлива функція, яку ми маємо виконувати, але що ми маємо робити поза цими межами нашого внутрішнього кола і наших особистих відносин з Богом? Перше, що я порадив би, це зайнятися питанням самоосвіти і поцікавитися, а де у вас є найближчі курси по парамедицині. Не бійтеся цього, якщо хтось цим ще не займався, я раджу всім пройти курси. Якщо навіть хтось скаже, а я там не маю ніякої початкової хоча б медичної освіти, або я там, в мене нема ніякого хисту, або ніяких знань, це абсолютно неважливо. От кожен християнин, от я закликаю, от просто поставте для себе мету, кожен християнин має пройти ці курси. Е, чому? Тому що якщо ми будемо знати основи парамедицини, що таке парамедицина? Це е, вміння надати першу допомогу для того, щоб людина не загинула, якщо коротко, да, особливо в екстремальних обставинах, а обстріли це якраз є такими обставинами, дай Бог, щоб вони там минали нас стороною, щоб навіть під час обстрілів біля нас не було поранених, але ж ніхто від цього не застрахований. Е, люди, які мають навики е, надання першої медичної допомоги, е, власне, парамед... бути парамедиком, а вони можуть врятувати дуже багато життів. Справа в тому, що люди ж помирають від чого? Власне, від втрати крові, по великому рахунку, найбільший процент, відсоток, я маю на увазі в таких екстрених умовах на полі бою або під час обстрілів навіть у цивільних містах. Або там, якщо там інші якісь там поранення важкі, то це там можуть там задихнутися. Умовно кажучи, можна звузити до ось цих двох напрямків причину смертей людей. Так от, навики парамедицини допоможуть тобі чітко розуміти, що робити, коли, не дай Бог, у когось там поранена артерія, розірвана, простіше там якісь вени, не дай Бог, у вас там втрата кінцівки, ви маєте якось діяти або у ближнього. І християни мають першими йти на допомогу. Взагалі, я б в цей під час, ну, я взагалі не розумію, чому керівництво нашої держави не так сильно ставить акцент на це питання. Можливо, я чогось не бачу, але я проводив би просто масово, день і ніч, навчання по всім е, підприємствам, по робочим місцям, е, навіть по помешканням. От приходите в, при, прийти в двір, повідомити, що завтра буде навчання, збирати людей, мешканців там в подвалах, де завгодно. Всі мають мати навички е, парамедицини. Щоб знати, як взяти турнікет, як його розкласти, як його е, зацепити на правильний розмір, накинути на руку, зажати, затягнути, на, на, завернути собі воротком до необхідної кондиції, щоб зупинити, зупинилася кров, на кінцівки рук, на ноги. Все це потрібно знати. Якщо ви це пройдете, ви озброїтесь а. Для себе, б. Для своїх ближніх, для кола своєї сім'ї, якщо ви сім'ї, і в. Саме головне, тепер переходимо більш до такої євангеліційної складової. Якщо ви оволодієте цими навичками, а ними може володіти будь-яка людина, не бійтеся, просто це тренування. Ви можете, там вам не треба якихось там особливих знань, там якась особлива там робота з якоюсь апаратурою або з медич-, медичними якимись препаратами. Цього всього не потрібно. Просто взяли цей турнікет і дома тренуєте з закритими очима, як ви накладаєте на ноги, як ви накладаєте на руки, на праву, на ліву. Якщо ви будете тренуватися, повірте мені, через тиждень ви вже досить добре будете це все знати. І ви уявіть собі, приходите по вашим сусідям, по сусідам і говорите: я християнин, або та вас всі знають, що ви християнин, ви там е, віруючі, да? Або якщо велика, е, великий будинок, вас хтось не знає, просто пройдіть і скажіть: слухайте, якщо раптом, не дай Господь Бог, але раптом е, буде якась там проблема, я, я там, я поряд, я буду там завжди там спускатися там в підвал і так далі. Я маю навички парамедика, звертайтеся і так далі. Ну, звісно, навички парамедика <clears throat> тут звертатися не так просто, це надо, там питання вирішується протягом одної-двох хвилини, тобто ви маєте бути поряд, але тим не менше, люди мають знати, що ви маєте навички. Більше того скажу, от я як капелан, я проходив і не один раз такі тренінги, я маю ці навички, і що, для, я думаю, цінним є в цьому аспекті те, що я не лише можу собі надати цю першу медичну допомогу або ближньому. Я можу, це дуже важливо зараз, я можу і а, ну, поділитися цими знаннями, я можу зробити сам невеличкий тренінг, я можу просто, або по-простому, просто людині пояснити, сказати: ось дивись, якщо буде, не дай Бог, щось трапиться, ось ти маєш взяти оцей турнікет, по-перше, його придбати, якщо хтось під час війни, вже у нас іде дев'ятий рік війна і повномасштабне вторгнення вже майже, ну, багато місяців, вже скоро рік буде, і у вас ще нема там турнікетів, там основних якихось там речей, ну, це дуже погано. Тобто це треба придбати. І ви можете навчити інших. Тобто таким чином ви можете у, серед своїх сусідів свідчити, але свідчити не лише словом, а конкретним практичним ділом. Знову ж таки кажу, дай Бог, щоб вам не знадобилося задіювати свої навички на практиці, щоб ви не бачили цих поранених і, не дай Бог, е, скалічених людей своїми очима. Але коли ви до людей йдете, коли ви говорите, що ви готові протягнути руку допомоги, що на вас можна розраховувати, що ви навіть можете підказати іншим, навчити, як би це там голосом не звучало, але, але, або просто пояснити людям, як користуватися тим самим турнікетом і так далі, це буде великий плюс. Займіться цим питанням. От коли починається обстріл, ви знаєте, що я готовий до цього. От, наприклад, коли я повертаюся з лінії фронту на Київщину, на своє помешкання, до сім'ї, до дружини, я завжди от знаю, на якій полиці в мене, знову ж таки, моя така аптечка медична, де в мене турнікети, де в мене що розташоване, що, що потрібно брати і так далі. Тобто потрібно готуватися для себе і розповсюдити це для інших. Це перший пункт. Про нього дуже можна багато говорити. Я думаю, що суть ви схопили. Якщо ви пройдете курси навчання і зав'яжете на цю тему подальше спілкування з вашими сусідами, от, це буде дуже велика потужна платформа для подальшого свідчення. Тобто люди будуть бачити, що ви дбаєте не лише про там, духовний стан їх, а не лише молитеся. От можете говорити, що я молюсь, але не лише молитися, але й практикою якоюсь хочете допомогти. Тому що Христос не лише на гору ходив молитися, Він спускався з гори до людей і надавав їм конкретну допомогу, в тому числі по е, питанням фізичного здоров'я. Да? Тобто він зцілював, він зцілював божественною силою, але ми за його прикладом можемо теж рухатись в цьому напрямку. І не лише, ще раз підкреслюю, молитися, а діяти, е, зберігаючи здоров'я людей. Принаймні про вашу готовність мають знати сусіди. Пункт номер два. Далі. Подумайте про питання облаштування ваших ну, бомбосховищ. Я знаю, що з цим проблема у багатьох будинках це такі імпровізовані бомбосховища. Ну, от, наприклад, я живу в невеличкому будинку, у нас просто є підвал, і в разі там небезпеки люди туди спускаються. І, але це дуже потужний майданчик для вашого свідчення. А що ви там можете зробити? Ви там не можете, не лише можете помолитися, хоча це було б непогано, що ви зробили публічну молитву, звершили хоча б коротку. Що ви там можете почитати Слово Боже, якісь уривки Святого Письма, там Псалом дев'яносто інші. Заготуйте ці місця Святого Письма, щоб ви були озброєними. І ви спустилися туди в підвал, і ви, у вас є що сказати, вам ще є що прочитати. Навіть якщо ви не оратор, ви не можете там, не маєте якихось здібностей, там якось публічно там виступати, не маєте там здібності ораторського мистецтва, але ви от просто відкрили псалтир і зачитали там декілька віршів, зачитали один псалом е, вголос. Це можуть зробити всі. Далі. Якщо ви дійсно живете в багатоповерхівці, а, а більшість населення України саме от проживає в таких будинках за статистикою, подумайте про облаштування цього бомбосховища. Наприклад, ви спускаєтесь туди, обов'язково візьміть там якісь там молитовні картки, обов'язково візьміть хоча б там, не знаю, там примірничок нового заповіту в карман для того, щоб зачитати, помолитися. Але візьміть ще з собою. Ну, наприклад, там, хто там по кого які можливості. Можна взяти і автомобільний акумулятор з крокодильчиками із підкурювачем, щоб туди ставити, ну, такі штуки, я в машині показую, да, де можна заряджати мобільні телефони. Ви вставляєте, ви можете, з тройничками є вони, ви можете сказати, придбайте простий тройничок, він там коштує, там, не знаю, там двісті гривень, умовно кажучи.
Поставте отакі штучки, там буває по дві, по два входи. І ви вже там можете, умовно кажучи, там шість людей можуть до, доєднатися до вашого акумулятора для того, щоб зарядити мобільний телефон. Можливо, цим ніхто не скористається, не скористається. Можливо, скористається. Можливо, там е, повітряна тривога буде коротка, там лише годину, і воно не потрібно людям. Але коли ви принесете це, скажете, ось, будь ласка, користуйтеся, я подбав, будь ласка, кому потрібно, зарядіть. Та мало яка ситуація. А не дай Господь Бог, дійсно буде прильот по будинку, бо поряд завалив вхід і так далі. Ну, тобто ви маєте показати, що ви дбаєте. Або якщо нема акумулятора там автомобільного, візьміть просто потужний пауербанк, знову ж таки, і е, там з декількома виходами, і скажіть, ось, будь ласка, користуйтеся. Е, В багатьох це є. Якщо вас нема, ну нема. Але якщо є, то просто подумайте про те, щоб воно було під рукою, взяли, спустилися, і нехай люди користуються. Це буде велике свідчення. Далі, для сестер особливо, заготуйте, що у вас було там, я не знаю, там, якийсь там термос великий, от, з гарячим. Да, от взяли там чай, наприклад, каву, ще щось, от спустилися і можете людей пригостити. Тобто можна <clears throat> багато прикладів приводити. Взагалі-то, я пам'ятаю, в мене була така ситуація в місті Миколаєві. Ми заїжджали в, в, одну, в один лікарняний заклад, там, де були поранені наші бійці з передової. От. А поряд там була дитяча лікарня. І е, там я ще з одним капеланом, ми зайшли в дитячу лікарню, е, от, і якраз почався обстріл. І от всі там мамки з дітьми з, зайшли у велике-велике таке підвальне приміщення в цій лікарні під час цього обстрілу. І от я подивився, там дуже велика така площа, дивлюсь, там вже ліжка розташовані, і от кожен, хтось по центру, хтось по куткам, ну багато людей, і там з різними маленькими дітьми, і з грудничками, і, з, і постарше, і по дванадцять років. І причому діти поранені. Чому вони з дітьми лежать в лікарні, поранені діти? Це окрема, звісно, така непроста історія. <clears throat> Тому що, ну, цивільне населення обстрілювалося в Миколаєві дуже сильно, і я бачив там і діток, ну, з серйозними пораненнями, не буду розповідати. Але що, на що я звернув увагу? Я дивлюся, і ось люди розташовані, але ніхто ними не займається. От кожен просто сидить там щось, ну, ну, пере, ну, перечекати. Хтось між собою може спілкуватися, хтось просто в куток забився. І от скільки проходить час, ніхто ні, ні, нічим не займається. Якщо у вас є ще здібності якось людей зайняти, да, тобто о, якось, ну, організувати, да, тобто, ну, молитва, там, читання Святого Письма, це дуже, ну, хороший метод. Але людям, ну, будемо говорити відверто, хочемо ми цього чи не, не хочемо, люди так влаштовані, їм потрібен лідер. І якщо в підвальне приміщення спустилися в бомбосховище люди і ніби всі рівні, це ніби всі рівні, але вони все рівно шукають хоч якогось організатора, хоч якусь таку ініціативну людину, навколо якої збитися. От.
Христос сказав, дивлячись на людей, що Він бачить їх як овець, які не мають пастиря. Бути, спробуйте бути такою людиною. Скажіть, я організую, давайте там вирішимо таке питання, давайте то подумаємо, давайте подбаємо про опалення, якщо, не дай Бог, там, не знаю, там холодний підвал, буржуйку поставити. А якщо ви зможете дійсно якось, не всі це зможуть, але спробуйте, якщо зможете дійсно якось е, тримати людей увагу, там, якусь дійсно там молитву, там, щось інше придумати спосіб, щось розповісти. От, сказати, ви знаєте, от нам там, ми займаємося там на передовій, а нам он там бійці там написали листа. Ну, тобто якось людей зайняти, щось розповісти, щось зачитати. Це буде дуже цінно. Отже, що потрібно, підсумовую, що потрібно люди, робити християнам під час обстрілу? Звісно, подбати про свою безпеку. Це пункт номер один. Це перше. Я його там не, не позначив. Як подбати? Або в своєму приміщенні, це ванна кімната, наприклад, ну, подалі від м, зовнішніх стін, або спуститися в бомбосховище. Б, друге, це молитва. Третє, це підготуйтеся з точки зору медицини, будьте корисними, підказуйте. Навіть якщо ви спустились з бомбосховища, ви взяли з собою аптечку, ви можете людей зайняти чим? Ось показувати, як користуватися турнікетами, як надавати першу допомогу, як тампонувати, наприклад. Ви можете цим зайняти. І ну і от четверте, це ми до цього підійшли. Займіть людей у бомбосховищі чимось корисним свого боку. Молитвою, читанням псалмів, спілкуванням, бесідою, наприклад, тренінг по парамедицині і фізичні речі. Якщо ви не, ну, не надто ви там організаційно, ну, там, не знаю, там, не можна сказати, що ви там лідер, кульма, лідер культмасового сектору, але якщо ви просто візьмете свій термос чаю, пауербанк, ще щось корисне, не знаю, там додаткові ковдри, не знаю, ще щось, а це надасть вагу а, вам в очах ваших сусідів, і ви можете таким чином свідчити. Отже, на превеликий жаль, ця тема буде, я так відчуваю, що досить довго актуальною. А будемо у все озброєні готові до обстрілів, в тому числі на, ну, нібито такої в тиловій частині нашої країни. І будемо, як християни, продовжувати світити і солити так, як можемо. Ну, все, що я хотів сказати, ну, власне, єдине, що додам, те, що я, мабуть, буду таки намагатися робити рубрику «Запитували, відповідаємо». Якщо у вас будуть якісь питання, буду намагатися на них відповідати. Я не знаю, якщо я зміг відповісти на питання, що робити християнам під час обстрілів, то хай Бог тоді благословить. До нових зустрічей, друзі, з Богом благословить.